Готовність до реагування. Рівень перший. Модуль 3. Підтримка реагування від ВООЗ. Багато кого з вас, як працівників у сфері громадського здоров'я, залучатимуть до реагування або до відповідної співпраці з ВООЗ. Розуміння принципів, якими керується ВООЗ у своїй діяльності з реагування, надасть вам змогу краще співпрацювати з ВООЗ у ролі партнера або у складі команди ВООЗ. У цьому блоці ми опишемо рамкову програму реагування на НС та наведемо принципи, на яких ґрунтується роль ВООЗ у реагуванні. Після завершення цього блоку ви зможете окреслювати роль ВООЗ у реагуванні на надзвичайні ситуації НС, пояснювати суть рамкової програми реагування на НС, наводити принципи, на яких ґрунтується роль ВООЗ у реагуванні, розкривати зміст поняття оцінка рівня реагування, а також називати 10 ключових зобов'язань ВООЗ. Ролі в міжнародному реагуванні. Реагування на будь-яку подію повинне здійснюватися під керівництвом національного уряду. Процес міжнародного реагування запускається лише у випадках, коли масштаб НС перевищує спроможність країни до реагування, а її уряд подає запит на отримання міжнародної підтримки або приймає таку підтримку. За різні типи надзвичайних ситуацій можуть відповідати різні агенції. При спалахах інфекційних хвороб ВООЗ зазвичай забезпечує підтримку національних урядів або ж діє як головна кластерна агенція. У випадках збройних конфліктів чи стихійних лих управління здійснює Міжнародний постійний комітет Організації Об'єднаних Націй через гуманітарну кластерну систему. На випадок інших лих, як от події, пов'язані з хімічними речовинами або НС радіаційного характеру, існують спеціалізовані агентства, які забезпечують управління реагуванням. Роль ВООЗ в надзвичайних ситуаціях переважно полягає в наданні державам-членам підтримки в розбудові власної спроможності щодо управління ризиками НС у сфері охорони здоров'я, а також у разі перевищення національних спроможностей ВООЗ здійснює управління міжнародним реагуванням у сфері охорони здоров'я з метою стримування спалахів захворювання та забезпечення ефективної допомоги і відновлення для постраждалих груп населення та координації такого реагування. Для цього у своїх заходах реагування ВООЗ використовує такі елементи: рамкову програму реагування на НС, 8 принципів оцінювання рівня реагування, систему класифікації, оцінку рівнів, 10 ключових зобов'язань. Рамкова програма реагування на НС ІРФ надає важливі рекомендації щодо того, як саме ВООЗ повинна здійснювати оцінювання подій у сфері громадського здоров'я та НС, що мають наслідки для здоров'я, визначати їх рівень та проводити реагування. Це має здійснюватися в рамках надання підтримки державам-членам та постраждалим громадам. ІРФ застосовує підхід, що охоплює всі види небезпек та відповідає рекомендаціям ВООЗ та МПК.
Кожен працівник ВООЗ, що бере участь у реагуванні, повинен ознайомитися з цим документом. Посилання на ERF подано в розділі з додатковими ресурсами наприкінці цього блоку. Під час реагування ВООЗ дотримується наведених нижче принципів: посилення ланцюжка, гуманітарне реагування програми розвитку, підзвітність, врахування міркувань щодо гендеру, віку, вразливості, чутливості, дотримання принципів захисту, партнерство, прихильність до розробки програм на підставі доказів та знань, дотримання гуманітарних принципів та зосередженість на потребах країни. Розгляньмо докладніше принципи ВООЗ, що лежать в основі реагування. Зосередженість на країні має дуже важливе значення. ВООЗ працює передусім для підтримки національного реагування на НС у співпраці з урядами та місцевими партнерами. ВООЗ надає підтримку Міністерству охорони здоров'я в усіх аспектах оперативного реагування, підтримує місцеві суб'єкти та заохочує залучення громад. Для того, щоб такі зусилля були ефективними, ВООЗ зосереджує власні ресурси якомога ближче до місця НС та постраждалої групи населення. Велике значення також мають гуманітарні принципи, яких повинні дотримуватися всі суб'єкти, що беруть участь у реагуванні на надзвичайні ситуації. Такі фундаментальні гуманітарні принципи, як гуманізм, неупередженість, незалежність та нейтральність, є основоположними для роботи в умовах НС. Гуманітарний імператив порятунку життів людей та полегшення страждань має пріоритет відносно усіх інших міркувань. Розробка програм на підставі доказів та знань є центральним інтересом всієї роботи ВООЗ. Ми прагнемо, щоб заходи з реагування на НС були якісними та ефективними. Для цього ВООЗ застосовує принципи розробки програм на підставі доказів та знань. Партнерство – це ще один принцип, що має значний вплив на реагування. ВООЗ пріоритизує партнерство на всіх рівнях. На рівні країни ВООЗ прагне підтримувати та підсилювати місцеві суб'єкти, зокрема неурядові організації та інші групи громадянського суспільства, робота інших секторів та кластерів, особливо секторів та кластерів водопостачання та санітарії, продовольства, харчування, захисту, здоров'я тварин і тваринництва, а також безпеки, також є надзвичайно важливою для покращення результатів для здоров'я під час НС. Принцип захисту так само є надзвичайно важливим. Для ВООЗ та партнерів у сфері охорони здоров'я цей принцип передбачає забезпечення доступності послуг охорони здоров'я з метою попередження та полегшення страждань, пріоритизацію безпеки та гідності пацієнтів та членів їх сімей, задоволення потреб різних груп у сфері охорони здоров'я та реагування на окремі потреби осіб, що постраждали від сексуального та гендерно зумовленого насильства та інших форм насильства.
Цей принцип також передбачає ведення адвокаційної діяльності з метою захисту населення, медичних працівників та закладів охорони здоров'я. Також під час реагування вкрай важливо враховувати чутливість до аспектів гендеру, віку та вразливості, вразливість та особливі потреби жінок, дівчат та представників інших груп населення, як от дітей, людей старшого віку, людей з обмеженими можливостями, людей, які живуть із ВІЛ, а також представників етнічних або релігійних меншин, також повинні враховуватися під час розробки та впровадження надзвичайних операцій. Серед основоположних принципів також підзвітність. ВООЗ підсилює рівень підзвітності шляхом розробки програм на основі доказів, чіткого визначення функцій та обов'язків, прозорого обміну інформацією та залучення постраждалих груп населення. Ми намагаємося забезпечувати отримання зворотного зв'язку з боку громад та інших зацікавлених сторін, а також ведення реєстру ризиків. Також важливе значення має посилення ланцюжка гуманітарне реагування програми розвитку. ВООЗ прагне до ефективнішої взаємодії з партнерами в галузі розвитку для зниження ризиків та рівня вразливості громад та докладає зусиль для досягнення спільних результатів. Під час реагування на НС ВООЗ та її партнери мають на меті створення фундаменту для відновлення сектора охорони здоров'я, спираючись на системний підхід у сфері охорони здоров'я та формуючи ефективні зв'язки між секторами, що займаються гуманітарними питаннями та розвитком. Тепер розгляньмо шкалу, яку ВООЗ використовує для оцінювання рівня критичних подій. Після виявлення певної події ВООЗ у співпраці з працівниками та урядом відповідної країни визначає оцінку НС від 0 до 3. Подія з оцінкою 0 або подія без оцінки – це подія у сфері громадського здоров'я або НС, щодо якої ВООЗ здійснює моніторинг, однак яка поки що не потребує реагування ВООЗ. Оцінкою 1 позначають обмежене реагування ВООЗ. Бюро ВООЗ Україні має спроможність, якої майже повністю достатньо для надання підтримки, необхідної для реагування на подію, що має оцінку 1. Події, що мають оцінку 2, вимагають реагування ВООЗ у помірних масштабах. Бюро ВООЗ Україні потребує зовнішньої допомоги для організації реагування, а також залучення одного чи більш ніж одного спеціаліста зовнішньої команди з управління інцидентами. Оцінкою 3 позначають події, реагування на які з боку ВООЗ має найбільшу інтенсивність, необхідна зовнішня підтримка. Нагляд за участю всієї організації в реагуванні здійснює надзвичайний координатор. Як можна помітити, шкала оцінювання рівня критичних подій є чітким відображенням рівня інтенсивності підтримки країни з боку ВООЗ. Тепер погляньмо на 10 ключових зобов'язань ВООЗ щодо реагування на НС. Це заходи, яких завжди вживає та за які завжди несе відповідальність ВООЗ під час оцінювання подій у сфері громадського здоров'я й НС та реагування на такі події. Такі заходи вживаються з метою підтримки національних органів та постраждалої групи населення в тісній співпраці з національними та міжнародними партнерами.
Наші ключові зобов'язання перелічено далі. Під час реагування на події у сфері громадського здоров'я або НС ВООЗ зобов'язується: перше. Здійснювати своєчасне, незалежне та ретельне оцінювання ризиків та аналіз ситуації. Друге. Залучати достатню кількість експертів та матеріальних ресурсів на ранніх етапах розвитку події або НС для забезпечення дієвості оцінювання та оперативного реагування. Третє. Запроваджувати чітку структуру управління реагуванням у межах країни на основі системи управління інцидентами. Четверте. Налагоджувати координацію з партнерами для підтримки колективного реагування та ефективного здійснення операцій у межах країни. П'яте. Розробляти доказову стратегію реагування в секторі охорони здоров'я, а також відповідний план та звернення за підтримкою до інших. Шосте. Забезпечувати наявність адаптованих систем епідеміологічного нагляду за хворобами, раннього сповіщення та реагування. Сьоме. Надавати актуальну інформацію щодо ситуації у сфері охорони здоров'я та результативності сектора охорони здоров'я. Восьме. Координувати реагування в секторі охорони здоров'я для забезпечення відповідного охоплення та якості основних послуг охорони здоров'я. Дев'яте. Сприяти застосуванню технічних стандартів і найкращих практик та здійснювати моніторинг такого застосування. Десяте. Надавати відповідні технічні знання постраждалим державам-членам та усім відповідним зацікавленим сторонам. Підіб'ємо підсумки вивченого у цьому модулі. Пам'ятайте, коли національні спроможності перевантажені, управління міжнародним реагуванням у сфері охорони здоров'я та його координацію здійснює ВООЗ. У своїй діяльності з реагування ВООЗ керується рамковою програмою реагування на НС. ВООЗ має 10 ключових зобов'язань, яких завжди дотримуються та за які завжди несе відповідальність під час оцінювання НС у сфері громадського здоров'я та реагування на такі події. Також зрозуміти роль ВООЗ у реагуванні можна, ознайомившись із роботою організації на місцях. Пропоную виконати завершальне завдання. Досвід боротьби з хворобою, викликаною вірусом Ебола, надає детальне розуміння ролі ВООЗ у боротьбі зі спалахами хвороб. Перегляньте відео, перейшовши за наведеним посиланням. Після того перейдіть за посиланням номер 2 та почитайте про види роботи, яку ВООЗ здійснює під час надзвичайних ситуацій. Ці посилання також будуть доступні в розділі курсу «Додаткові ресурси».